Маєте улюблений номерний знак та плануєте залишити його собі після продажу авто? Сервісні центри М В С мають послугу зберігання номерного знаку. Аби залишити знак собі чи передати його рідним, потрібно оплатити дану опцію не пізніше тридцять першого березня, щоб уникнути анулювання номерного знаку та можливих незручностей у майбутньому.
Якщо ви автовласник і вже маєте збережену улюблену комбінацію в сервісному центрі М В С, термін оплати якої минув, то радимо здійснити її якнайшвидше. В іншому випадку номерні знаки, на зберігання яких вчасно не внесено оплату, з першого квітня цього року будуть знищені в установленому порядку. Це відповідно до постанови Кабінету міністрів номер сімсот дев'яносто п'ять. За відповідальне зберігання номерних знаків обов'язково здійснюється оплата і термін зберігання самостійно обирає автовласник. Вартість послуги десять гривень вісімдесят копійок за добу. Це з урахуванням П Д В.
Послуга зберігання дозволяє залишити улюблений або престижний номерний знак після продажу авто, щоб у подальшому закріпити його за новим транспортним засобом. Аби продовжити зберігання, власники номерних знаків можуть обрати зручний спосіб оплати. Особисто або через уповноваженого представника у сервісному центрі М В С, де зберігався номерний знак, чи онлайн через кабінет водія. Для цього потрібно обрати бажаний термін продовження та здійснити оплату, після чого сервісний центр автоматично продовжить послугу.
Наголошуємо, що передача номерних знаків, які знаходяться на відповідальному зберіганні, до інших підрозділів сервісних центрів М В С, не передбачена законодавством. Номерний знак, залишений на платне зберігання, можна закріпити за рідними власника. Це діти, батьки або один із подружжя. За умови документального підтвердження таких родинних відносин, наприклад, це свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження.